Мені дуже цікаво, чому ратуша, коли люди прийшли і попросили передати в комунальну власність Львова ринки, Торпедо і Привокзальне, до Павлюка.
Які? До кого прийшли? І що далі?
Ну і що далі? Ратуша їх ви- висвітлила і описала їх як провокаторів і рекетуром.
Тітушки. Кого? Кого? Де? Покажи мені той номер.
Громадські? Автономний опір.
Покажи мені, будь ласка, автономна чия організація? Сказати, ким фінансується автономний опір.
Чи як?
Потім відійдеш, я тобі розкажу, ким фінансується автономний опір.
Ну і що? Чим, а ви ким фінансуєте?
Ну і що? Ми фінансується міською радою.
Ця людина якраз говорить,
Ну от і все.
Ну і
першого
Ну от і все.
от і все.
концерту стояла там
Є різниця, правда? Ну,
Ні, немає.
на Майдані, будувала епіцентри, будувала все.
нема. То тобі здається, що нема. Не треба мені цвіркати, добре?
Я не цвиркаю, я говорю, я говорю факти.
Я ніколи, ніколи, ніколи не
Вони сказали, що добре.
Говорю факти, які є.
боявся, ніколи не боявся, розумієш? Ніколи не очкував і зараз не буду, розумієш?
Ну.
Я знаю, що Гураль злодій, корупціонер, і він повинен тут не бути прокурором.
Я не знаю, я взагалі не знаю, що він про що за.
Коли його знімуть, можна створити будь-які ради.
Він просто каже, що ми заступаємося за прокурора.
Все.
Розумієте?
Це моя остання точка зору.
Ви не відповіли на питання. Люди, люди прийшли і сказали, передайте
Які факти? Я вам факти вашим хлопцям дав. Що вони ті факти підняли?
Але ще
комунальну власність.
Що факти розказати, як він
працює п'ять
Що ви
відеоспостереження в
донецьких, вони тут у Львові
сказали?
кабінеті Ковбасюка встановив?
працюють,
Хто
Як він знімав
Донецькі далі розбираються
такі і хто
Ковбасюка, як
в теж тут у Львові,
що?
він допередав Дніпропетровськ, ще щось розказав.
розумієте? Ті працюють тут, годують, порядки всі, всі працюють тут, далі працюють.
Тут. Що всі йшли. Та як не озвучували?
Чого їх не знімати?
Що ви говорите?
Їх треба знімати.
Ви ж газети взагалі читаєте?
Вимоги треба ставити.
А треба читати.
Вся Верховна Рада кричить, що ми репресії робимо.
Ну.